Привіт! Вітаю на каналі English Guide. Сьогодні ми з вами розглянемо ще один час – Future Continuous – майбутній продовжений. Як і будь-який інший продовжений час, він виражає дію, яка розтягнута в часі і являє собою певний процес. Ми його використовуємо, коли нам потрібно підкреслити, що дія в майбутньому буде відбуватись певний період. Вам, можливо, потрібно сказати, що ви чимось будете зайняті, або ж вам би хотілося подати інформацію у вигляді певної розповіді, тобто розповісти, що буде відбуватись. Наприклад, можна сказати «я поприбираю в кімнаті». Це речення взагалі буде в простому часі, але можна сказати ще «я буду прибирати в кімнаті». Тобто ви це кажете таким чином, щоб показати, що чимось ви будете зайняті в певний період в майбутньому. Або ще як приклад можна сказати, що я буду фарбувати стіни. Це також буде в продовженому часі, тому що я буду зайнята цим процесом. Це не те саме, що просто сказати, що я пофарбую стіни. Щоб краще зрозуміти, ми будемо розглядати такого роду приклади далі у відео. А зараз давайте перейдемо до утворення. Цей час утворюється за допомогою дієслова to be в майбутній формі will be. І до дієслова додається закінчення ing або ing. В стверджувальній формі ми до всіх займенників, тобто до I, you, we, they, he, she, it, ми додаємо will be, а до дієслова інгове закінчення. В заперечній до I, you, we, they, he, she, it ми додаємо will not, скорочено won't, be і дієслово з інговим закінченням. В питальній формі ми will виносимо наперед, потім всі займенники, потім be і дієслово з інговим закінченням. Щоб краще це побачити, давайте потренуємось на дієслові to watch – дивитись. Отже, в стверджуваній I will be watching, he will be watching, she will be watching, it will be watching, you will be watching, we will be watching, they will be watching. Потім в заперечній I will not be watching, he will not be watching, she will not be watching, it will not be watching, you will not be watching, we will not be watching, they will not be watching. І в питальній Will I be watching? Will he be watching? Will she be watching? Will it be watching? Will you be watching? Will we be watching? Will they be watching?
І давайте зробимо ще те ж саме, тільки з дієсловом to invest, що перекладається як інвестувати, і будемо використовувати тут скорочення. Тобто в нас виходить, що в стверджувальній формі I'll be investing, he'll be investing, she'll be investing, it will be investing, you'll be investing, we'll be investing, they'll be investing. В заперечній I won't be investing, he won't be investing, she won't be investing, it won't be investing, you won't be investing, we won't be investing, they won't be investing. І в запитальній Will I be investing? Will he be investing? Will she be investing? Will it be investing? Will you be investing? Will we be investing? Will they be investing? Добре, а тепер спробуйте це ж саме, але зробити самостійно. Можете брати як і ці дієслова, так і якісь інші. Ну і тепер ми розглянемо трішки прикладів. Перший приклад. She will be waiting for you. Вона буде чекати тебе. Коли ми кажемо це таким чином, то у співрозмовника має в голові виникати образ того, як людина, наприклад, стоїть десь і чекає. Це не те ж саме, що сказати, що вона тебе почекає. Ми саме тут створюємо образ того, що це буде тривати певний період. Потім наступне. I won't be sleeping. Я не буду спати. Тобто, наприклад, можеш мені зателефонувати або приходить, я в цей час не буду спати, тобто я не буду зайнятий, можна сказати, цим процесом. Потім We will be breaking the law. Ми будемо порушувати закон. Тобто виконання якихось певних дій буде одночасно і порушувати закон. Will they be playing outside? Вони будуть грати на вулиці. Тобто це також зрозуміло, що дія буде відбуватися певний період. The company owners will be showing their new products. Власники компанії будуть показувати їх нові продукти. Що ми маємо на увазі, коли кажемо слово «показувати»? Цей процес включає в собі такі компоненти, як виступ цих власників, показування якихось фото, зразків, можливо, показування процесу виготовлення цього продукту, тестування його і так далі. Тобто це все разом затягується в певний довгий процес. Саме тому ми і кажемо це у продовженому часі. They won't be asking any questions. Вони не будуть запитувати ніяких запитань. Тут ми можемо уявити, що буде якась, наприклад, розмова, до якої ми намагаємось підготуватись і уявляємо процес цієї розмови, і те, що в процесі цієї розмови не будуть задавати запитання. I will be telling the story. Я буду розповідати історію. Тут, я думаю, зрозуміло, що це певна довга дія.
Will she be earning more money? Вона буде заробляти більше грошей. Тобто це буде відбуватись протягом певного періоду, тому що можна б сказати просто вона заробить більше грошей, це буде виглядати як якась одноразова дія. І це речення, скоріш за все, буде в простому часі. А ми хочемо підкреслити, що вона буде заробляти протягом, наприклад, року більше грошей. Will they be competing in the next round? Вони будуть змагатись в наступному раунді. Тобто зрозуміло, що змагання будуть відбуватись певний час. We will be planning our next step. Ми будемо планувати наш наступний крок. Коли ми кажемо планувати, ми маємо на увазі, що ми будемо це якось обговорювати, аналізувати, погоджувати якісь дії і так далі. Отже, сподіваюсь, вам стало трішки зрозуміліше, для чого ми використовуємо майбутній продовжений час. Якщо виникають якісь запитання, задавайте, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не забувайте підписуватись і до наступних відео.